Всім привіт! Сьогодні субота і сьогодні я працюю. Майже дев'ята ранку, в нас сьогодні садок вихідного дня, тому я вийшла на дев'яту ранку. Але я сьогодні працюю не весь день, а лише півдня. Тим паче мене запросили на день народження нашого хлопчика, і відразу після роботи мене заберуть, і ми поїдемо всі разом на день народження. Ось так. Якщо я не помиляюсь, там будуть альпаки. Я їх ніколи не бачила у своєму житті. Пішла на балкон і побачила це. Сидить, <laughs> дивиться.
Наступила на три с чем-то, короче, только в стуле.
А ну вставайте тут, я красиво вас фотографую. Пляжники. Ко-ко. Ты домой!
Нет? Що, що?
Наші, наші. Диви, які. Це маленький страус. Страусик. Бачиш? Ну, правда, він потім на другий день вповз. От почему так? Ну покажи!
Дев'ята вечора, зараз ми вже будемо їхати. Я якраз доп'ю свою каву і будемо вирушати назад. А завтра я повинна зустрітися з тьотю, якою я не бачила десь рік. Ось такі от плани. Але сподіваюся, що з цього я теж зніму влог, бо завтра є що робити. Як можна побачити, я вже вдома. І знаєте що? Тільки тоді, коли я прийшла додому, я зрозуміла, що моя мрія здійснилася. Яка? В мене роки три назад з'явилася така мрія, щоб побачити та потрогати альпаку. І сьогодні ця мрія здійснилася. Просто. Я навіть не можу передати словами, як це круто, коли твої мрії здійснюються. Це просто такий кайф.
І я така щаслива, що я бачила альпаку навіть не через забор, а прям от, считай, вплотну. Я щаслива. На цьому мій вечір закінчується. Я сподіваюся, що тобі сподобалося це відео. І напиши, будь ласка, у коментарях, чи є в тебе якась заповітна мрія. Наприклад, як у мене побачити альпаку. Я сьогодні її побачила, і в мене просто емоції, я не знаю, зашкалюють, бо моя мрія здійснилася. Мені буде дуже цікаво почитати, які ж у вас є мрії. А тепер всіх люблю, цілую та обнімаю. Всім пока!